Приємно бачити в залі більшість тих, які вже ми знайомі, з якими ми вітаємося і дуже раді, я так надіюся, із вашої сторони це відчуваю ці зустрічі, оскільки є можливість дійсно обговорити ті питання, які на сьогодні є проблемними. І ви в доповіді Тетяна, пані Тетяна Бойко робила свою доповідь, де наводила приклади тих роз'яснювальних листів, то, що відбувалося, і е, навіть проект закону вісімдесят чотири сімдесят чотири. Я хочу зазначити, що це спільна наша з вами робота, тому що і вже останній раз в Комітеті Верховної Ради Спілка власників житла підтримала цей проект закону. Звичайно, ми за те, щоб працювати тільки спільно і завжди готові і чути всі ваші пропозиції. Я, дійсно було із слайдів видно і є доповідь про те, що про ту проведену роботу, але є багато питань, які залишаються невирішеними, і, повірте, вони не випадають з поля зору нашого, тому що вони стоять в планах нашої роботи і над ними ми працюємо. З тих загальних питань, які ще були визначені в минулому році, і про те, що отримання інформації з реєстру осіб, і ми проводили такі наради, пані Тетяна сказала, є навіть підготовлений проект закону, щоб отримати, ми думали внести за засіданням цієї робочої групи в наш вісімдесят чотири сімдесят чотири, але там вже ми не можемо вносити в інші закони зміни, від того в цей закон треба, можливо, окремим законодавчим актом, може через народних депутатів, внести зміни, щоб отримувати інформацію про співвласників багатоквартирних будинків.
Давай ми перексеримо. Та я перексерю.
Є питання отримання технічної документації, ми це пам'ятаємо і ставимо собі за завдання. Ми тепер е, об'єднані і багато проєктів, які можна виготовити за типовими проєктами. І ми говорили про це, що зараз спільно з органами самоврядування треба вивчити потребу, ну, визначити, скільки потрібно такої документації, можливо, постановою Кабінету міністрів, потім кошти з державного бюджету закласти, щоб на виготовлення такої документації. Крім того, питання, інші питання, які на сьогодні є, і цей же перший капітальний ремонт, Олексій Юрійович говорив, а взагалі у нас на плані дій, це план графік реформ, який на виконання програми президента, він є на сайті президента, це не тому, що я тут на форумі, і це говорю на наступний рік, якраз і запланована розробка такого закону про проведення першого капітального ремонту, про отримання банка, надання банками кредитних ресурсів на проведення капітального ремонту. І тут, до речі, знову ж таки, як і було сказано, ми також з свого боку, будь ласка, Це не повинно бути з однієї сторони. Чекаємо пропозиції і ну, абсолютно і до цього закону, і до, якщо є інші бачення, то, що ми говорили про тарифну політику, і знову ж таки ми над цим працюємо за дорученням Олександра Миколайовича. Зараз з управлінням економіки тарифної політики про врегулювання, щоб таких не було разногласій, як кажуть, на місцях. Тому дійсно багато питань, які не виходять з поля зору міністерства і знаходяться постійно під контролем. І навіть ті взаємовідносини тих крокодилів, які Тетяна показувала, ми збирали круглий стіл сімнадцятого серпня. І були присутні і проекти, різні міжнародні організації, були і природні монополісти, були і представники О С Б Б. Звичайно, до речі, є протокольне рішення, воно в мене є з собою, до речі, Олександр Миколайович Аліпов його підписав і доручили відпрацювати ті нормативні документи, які на сьогодні, зокрема, навіть типовий договір взаємовідносин О С Б Б із природними монополістами, і ми розпочали цю роботу. Тут, знову ж таки, я звертаюся до вас, що, будь ласка, давайте пропозиції, давайте в письмовій формі. Ми відкриті, ви всі знаєте координати, з багатьма ми спілкуємося і абсолютно відкриті для цього. І не, щоб потім не було, що виходить якийсь документ, який потім буде піддаватися критиці, а треба працювати тільки спільно для того, щоб вирішити ці питання. Тут тема в мене така фінансування, <laughs> взагалі проведення ремонту, але що стосується державного бюджету. Ну, як ви знаєте, що джерелом взагалі державний бюджет виділяється, коли є закон, да, в законі є конкретні передбачені е, кошти, і тільки тоді це є підставою для держбюджету. Звичайно, що ми робили бюджетні запити в минулому році і в цьому на наступний рік значними ресурсами, але, е, на жаль, і в цьому році, і в минулому вони були, на жаль, незначними п'ятсот мільйонів в минулому році, і е, в цьому році також тут сто мільйонів, це що стосується пілотні проекти, і чотириста на питну воду. І якраз, хоча програмою загальнодержавною передбачається значний ресурс за п'ять років, практично десь дванадцять з половиною мільярдів гривень на реалізацію інвестиційних проєктів, які відбувати, можуть відбуватися в будинках, які функціонують або створюються об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. І зрозуміло, що коли кошти передбачаються, просто для механізму для всіх, може, щоб розуміли, на сьогодні іншого немає, є бюджет, є цифра в бюджеті, і обов'язково, якщо ми є головний розпорядник коштів, розробляється постанова, яка якраз затверджується порядок використання таких коштів. Є ми головний розпорядник, є в бюджетному кодексі прописано, хто такі головні розпорядники коштів, і ми делегуємо повноваження Нижчого рівня, це наше управління житлово-комунального господарства, оскільки іншого бюджетний кодекс ми не можемо на місто, на конкретне О С Б Б на сьогодні, на жаль, хоча є і позиція міністра, що це дійсно треба давати конкретно на місця. Ну, для цього треба і вносити необхідні зміни у законодавство. Є, зрозуміло, і тому, звичайно, і кредитні ресурси необхідні нам, відсотками низькими, тут є і вже Журган, як я думаю, розкаже про такі можливості. Але на сьогодні, що стосується е, бюджету, то у минулому році це був сто двадцять один мільйон на е, будинки, на сто двадцять один мільйон, десь тридцять шість мільйонів на ліфти, вісімдесят шість на е, капітальний ремонт житлового фонду, де е, є О С Б Б, і в цьому році це сто мільйонів пілотні проекти. Ну тут, звичайно, сто мільйонів на воду, на тепло і на будинки. Звичайно, це не такі значні кошти, але, по крайній мірі, є якась допомога. Є, звичайно, і проблемні питання в цьому році, але тут є, в принципі, цим причиною і суб'єктивний фактор на місцях, тому що, ну, не можемо відповідати за ці, цю проведену роботу, але то, що ми е, приймали ці е, об'єкти, приймали переліки об'єктів, перевіряли і дивилися, зрозуміло, що підписувалися висновки і включалися їх до переліку. Але потім десь на місцях починалися якісь питання з тендерами, з виграли, з, хто вигравав цей тендер, і я думаю, що просто для цього треба зробити аналіз, і ми спільно для цього тут і зібралися. Я бачу, Юлія Юріївна вже стоїть, мабуть, у неї, <laughs> я знаю ці да, питання. Тут треба дійсно не критикувати, а продумати взагалі, який знайти спільний шлях для вирішення цього питання, щоб це були, як кажуть, всі задоволені, і дійсно ми робили одну спільну справу. Що дякую, я не знаю, як тоді...
А на наступний рік скільки закладено на капітальний ремонт?
Ну, ми бюджетний запит, Олександр Миколаївич, скільки двадцять сім мільярдів, сказав міністр, зробили взагалі на житлово-комунальне господарство. На сьогодні, то, що є в проєкті бюджету, поки що там на лічильники у нас є, так, на житловий фонд вода, але над цим питанням ще працюємо.
Ще невідомо.
На, на С Б Б ще поки що немає в бюджеті. Ну, прошу. Ну це ж проект бюджету, ще ж дійсно не, не, ніхто ще не затверджував і над цим працюємо в комітеті Верховної Ради також над виділенням. Е, є закон про загальнодержавну програму вісімдесят двадцять, двадцять відсотків мешканців, да, і державний бюджет. Це передбачено законом, і ми, на жаль, ніяким чином це змінити ніхто не може, а крім того, і повинні брати участь мешканці обов'язково.
А яку цифру назвали на модернізацію ліфтів, і це теж без О С Б Б?
Ні, це було, я кажу, у десятому році виділено сто двадцять один мільйон, було тридцять шість мільйонів на ліфти і вісімдесят шість на капітальний ремонт будинків.
У цьому році також є реалізація в житлових будинках, є ліфти, я не скажу окремо, яка сума, я не підраховувала, що є також на модернізацію ліфтів в житлових будинках. Запитання ще?
Я думаю, що трошки пізніше буде.